Да, там два шість вісім мені може дати, але. Ну да, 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 я, я був згоден на це. Тайпік танкує його. Дивись обережно, там зліва згори можуть хуярить. Йобаний в рот. Тайпік більше. Не- Допоможи, допоможи. Добирай, добирай тайпа. Блять, не пробив ягу, піздець. Крути її, крути. Тільки не виходь під, під інших. Добирай. Блять, пізда нам. Добереш? А, на тебе, на тебе. Яга ззаді, sorry. Ну це фіаско вже.
Яга. Ай.
Блять, sorry. Не, не, не підфартило. Блять, фулова Т В П, ну що, звідки вона взялася, блять, взагалі тут?
Та норм.
Каток? Блять. Їду з нею. Ну да, блять, що тут зробиш?